Чия то хата?
Мого діда хата. А тут було четверо дітей. Лишилася дитина у півроку. Моя тета.
Ну, а ну розкажи, хто то жив тут?
Я їх не пам'ятаю. То, дитинко, хата діда мого, але я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю ні діда, ні бабу. Баба була Ганусі, я Ганусі. А в паспорті Оксана я. Гладун Оксана Василівна. А так я сі писала Павич. І до школи ходила Ганна Василівна, писала м сі. А потім, як им ішла на пенсію, мусила м на суд давати, аби я була Оксана, бо в паспорті Оксана.
А дідо як писав ся?
Дідо писав сі Павич Михайло. Павич Михайло. А баба Павич Ганна. Але я не знаю по батькові як. Я не знаю по батькові як.
А з котрого року?
Хата, видав, вкладена з 28-го року, сися. Але написана з 36-го, то не може бути. З 28-го року, з 28-го року. О.
А ну з цього боку ви мені розкажіть, хто тут.
Ну, ти там, ага, ти там, де ти записала всі. Ну, та то ще була Микитова там хата одна, там, де теперка, де Мальована хата, а так була Василь Микитів був. Там, де Мальована, після Мальованої була хата, та довша, що ж там стара є. За те, що той Де Харандзюк, то він сі там,
де Харандзюки є. там хата ще стара є ззаду.
Є там ззаду, то був Клюс.
Клюс видав.
Клюс, Клюс.
А як називався? Іван, ні.
Іван той, а то Василь називався.
Василь, певно. Так. А я?
Василь Микитів, а то Іван Микитів.
Ага. То там ще хата.
Там ще хата а далі вже, чуєш,
ну, а далі вже, вже Кузан той, та й всьо.
І Кузанчик був.
Той, що баптиста, <laughs> той, що ходить десь тутка.
Знаєш, де котрий? Зразу з містка та й просто.
Ну, а то там ще хтось жиє?
Є, є, то і
дідо, Владзьо, Владзьо.
Так? Там, де баба була така трохи без пам'яті.
О, вона вже умерла. Умерла, дитина.
То його жінка була.
Ну, а він ще жиє, так?
Жиє, жиє. Йой, той такий круглий, файний.
Старший, файний, але ледве ходить, він не годний.
Ну, а він з якого року?
Він з 36-го.
То ще байка так при пам'яті?
При пам'яті всьо, лише що ноги його болять дуже, і то, що не, то, бо його, на нього упала, як їхала, лісовоз їхав, то сі відчепило, то щось заднє на нього впало, та йому поломило щось, і ноги було так, і то трохи щось там потовкло, а то він взагалі так
тепер. Та він, видав, з любов сідає все.
Туди як іде, ні?
Та як іде, то...
Туди, Дмитревку, туди.
Ну, а ту з цього боку?
Ну, та тут з цього боку, то було то, американ жив найперший, той, що там та хата стоїть, то там, а потім сільрада була там, то.
Ну, а де тут вони сиділи, то ті американці?
Ну, то вони були, їх то там ще й на березі в них стайні були худоби, бо моя мама служила там у них. Так, та й то. Та й вже їй колись і нагадувала, знаєш, як вони вже як приїхали з Сибіру, то вони тоді в Миросі, що в Піштарку була, то в тій хаті жила, бо там мати Миросина, та тут з Василем була, жила, а вони там приїхали з Сибіру та й пішли. А моя мама вже приходила вже до мене сюди, вже горі, як я вже тут була. А як в неї служила, то ніколи вона худобу там і доїла, і все робила, і рано, ще десь 6 година, вона вже жене худобу на фільварки. І ніколи їй їсти не давала. Ніколи, ніколи. А там була Куцелиха стара. А то мамина сестра була. Та й каже, я вже, вони видять, що я вже гоню, а вони вже мені щось там або дадуть, аби я собі на полудень навіть не бачу, то навіть худобничої бульби курячої. Та я собі візьму, та й там лущу, та й з'їм з худобою.
От так, було,
так, а потім, та й чуєш, та й так, що мама дуже бідувала там, коло тих американів, тих, що я кажу. А потім хтось маму порадив, та й каже, а ти худобу, а корові не знаю, кілько було, там много, і телята якісь, і все. Та й, бо то він був, чуєш, він і коні свої мав, і магазин мав, він з Америки приїхав, то він і магазин свій мав. Та й <clears throat> чуєш, та й мама вже то так все то, а потім хтось мамі каже, а ти худобу доїш? А мама каже, дою. А, бо казала, що голодно все, та й то, а ти як сі доїш корову, ти собі напийся молока. Кілько би не доїла, кілько зможеш. Ти собі доїш сама, ти сама собі напийся. І так мама каже, я не раз і рано, і в полудень, так, аби ніхто не видів, бо вони не виділи.
Та й всьо.
Та й нап'є ся молока, то мама була така худенька, як то, а потім, як почала молоко пити, то так сі поправила була, Ну, та й вже мама каже, мені тоді добре було.
та й добре.
Але їй то казала, ти пам'ятаєш, ті американи, там, що вона жила горі, що Ну, та й чуєш, каже мама, видиш, як...
Ні, ні. Я лише отутка пам'ятаю, бо вона булки пекла і в білій хустині ходила. Я лише то
як тобі, каже, було колись добре, а тепер як ти жиєш, видиш? А мама вже ніби вже там була віддана, до Лів моя, я вже віддана була ту горі, як вона.
А то мама дітваком служила?
Дітваком, дітваком. Ще. А потім вже службі мама сі віддала. Мама сі віддала, Та й тато.
О, що кіт хоче.
Та й тато сирота був, щось від дітей лишив від матері, дві ці, ну, та й так сироти поженили. Та вже потім поїхали на парцеляцію, туди були аж в світі. Це ще найперше в Славі, тим десь, а потім.
Ну, тепер то за американом хто ще був?
Та то Семенові, Василь Семенів.
Семенові.
Не Василь, а як Лекса.
Лекса віддав був.
Лекса, Олекса, так.
В старій хаті у Лекса.
Так.
Не там, де нова, а тут Лекса. А я.
Ну.
Ба, та він мав і якусь княжівського ведмедиху чи яку.
Ну, то він вже Медведих.
Бо я носила пошту тут 5 місяців за Миросю, та я знаю, бо я там ходила до хати.
Ну, то вже чуєш.
А я.
А чо Семенові?
Ну, бо то Семенові, що там є брат на ті селі, долів Семенів, то й он де прийма аж жиє, то Семено, то їх цього брат, де прийма жиє в тій хаті, то той собі взяв прийму за свого так.
Хто взяв? А ну розкажи.
Василь Семенів. Василь Семенів, так.
Так. Того Василя?
Того Василя, що він сам Княжівський. Василь.
Василь Княжівський.
Ну, а відки Василь?
Я не знаю, я нічого.
Ну, та з Княжівського.
Ага.
Ну, та й там чуєш вже, хто був далі. Так далі, <clears throat> хто був Кірчині, той Сливчук, де тепер Сливчук жиє.
На.
То там були, то теж, як вони ще писали.
Сливчук. А Піхманець.
Сливчук, то Піхманець. Піхманець, там була і Ольді ще, у нього сестра, і то та, що сі віддала за...
Піхманець. Я старого того не пам'ятаю, матір пам'ятаю, а старого там ні, ніякого.
Котру матір пам'ятаєш?
Ну, та Сливчуку, то не Сливчуку, а Миросину матір.
Миросину матір.
Угу.
А то Миросі відси родом, та?
Так.
Ага.
То вона сі писала Піхманець по дівочому, а вийшла заміж за
Да. Ну.
За
Сливчука.
За Сливчука.
Сливчука, так, так, так.
Вони десь поїхали на уборку були, та й там вона сі віддала там за нього.
Ага.
Угу.
А ту була хата, що розібрали, стара така, тих клюсів, чи ні, кузанів, кузан. Що остання хата ту?
Ну.
То хто?
Тут була.
Ну, то на березі було, там, де поклали, де чурак є такий червоний.
Ну, то хто там жив?
А.
Ну, та то там гладуни жили. Гладун Микола. Той Гладун Микола. Ми теж мами двоєрідні, ніби рідний брат, але не той від мами, але там Магдина хата була.
Ну, то Магдина хата там, то так. Ага. Я всі розвалила, а я.
Ну, а так.
То хто в тій хаті жив, ану мені?
Ну, та жив Гладун,
Та й троє дітей чи четверо, чи кілько?
Так, такий був, що
Ну, якась Мілька чи хто, що дуже мало волосся тут таке.
Ага, то фризура, я.
Фризури такі. Ага.
То Марисі було. То Марисі було.
То Марисі.
То Марисі було.
А то та Ганусі була і Уладзю.
То та Ганусі. Так.
Троє.
Троє.
Ага.
То Владі, то не, то вже Ганусин чоловік. А там ще був ще якийсь Дмитр, що Бандери.
Та чого Владзьо? Та чого Владзьо? Та той, що Марусю взяв Ріпенську.
Ага, той.
Ну, та я за того кажу. Гладун.
Гладун.
А я.
А якась баба Рузі чи Ружі, то не від...
То Параска Рузина тут во вище.
А, то ту вище, ось де вище Дакусів, оту во далі.
Параска Рузина була. Вона мала сина такого, їх в Німеччину забрали, та вона там, чи то вона ту собі знайшла, та в Німеччину з тим Владом забрали.
Йой, то Я не знаю.
Та приїхали з Німеччини.
То файна жінка тут була. Я ходила не раз до неї, вона файна жінка. Файна була, в хаті чисто, дуже файна.
Чисто вона до смерти вже не могла тут такої Підлогу на нарацькі попід ліжка всього вона.
Дуже. Дуже в неї чистота була.
Чистота в неї була.
Дуже.
Вона, бо то вона служила в таких і в Німеччині, в якихось там.
І сама чиста, хустина така білюнька була, як у тебе вон де курточка.
Та шматі то таке було, то вже не могла прати, то я навіть брала, що прала її.
Дуже чиста жінка.
То і я прасувала, а вона ще перепрасовувала.
Дуже, дуже. Дуже.
Де трошечки, то не мало бути ніде зморшка.
Та Марійка, то там розібрали геть ту хату, та й там нема вже тої давно хати.
Ну.
А я колись пастушила, така жінка, її називали по сільському молочарка.
Йой, гонде.
Ну, та то Мілька.
То рядом, рядом. А я?
То рядом.
Ну, Галеві там Богдан, Галю Богдан, а то далі, рядом, що Марусі тепер жиє з чоловіком там.
Ага.
Вона вже вмерла, і він умер теж. Я ходила там кози колись доїти. Бо як Мілька вмерла, він мав дві кози. Гануся, ну, будеш ходити. За 20 гривень ходила. Та я кажу, Владю, то що й замало, кажу. А я якась слаба була. А ти бери собі молока. Я кажу, я не хочу молока. Беріть собі та варіть каші, я не хочу. О.
Угу.
Де кіт хочеш сфотографувати? Давай сюди, я його сфотографую.
Та як ні?
Дай мені на коліна.
Та ну подивися, яке ми віка дала. Та то таке о було мацюньке. Там виходила.
А чому молочарка називали?
Ну, бо вона молоко брала, приймала в сільраді.
Ну, а молоко приймала на молочарні. Та й молочарка, а котре? Молочарчина Марусі. Все так кажуть. Або Марусин чоловік, то і молочарки. Все.
То
Молочарка, та й все. А я.
Влади на стіні був той.
О. Ну, а там і до гори вже там, то ті Стуркові, хто ще там?
Ну, то на березі вже.
Ну, то вже на березі там до гори.
Ну, а ну дивіться, того пів вулиці Библіве.
Ну, то там, то на горі, то його, як писався Славко Бабчин, Библію теж.
Библію?
Библію.
Библію теж, так? Ну там син жиє вже з жінкою, з Лідою.
Ну. Ну, я знаю.
Зульм.
То він Библів.
Він Библію.
То й Стурко там є один, бо то батьки вмерли.
Ну, з Турки
То з Перегінська.
То
він, а вона була з Библівих.
А вона звідти з Библії.
Бубенська.
Ну.
А він мав жінку. Він мав жінку, я сьогодні Тараса допитала. Та й десь є відео сестра.
То та Стурчиха Библів була по дівочому.
Ну.
Ну.
А я. Ну, бо та й далі, то ті Кобрейчині онде. А ну чекай, а то теж Библію.
Тоже Библію. То теж Библію.
То теж Библію, Кобрейчині. А я. Ну та й далі знов то ті цоркові. Тоже там Библію, чи як?
Так, Библію, так.
Библію.
А хто то такий Цорко?
А де Таня учителювала, француз.
Де французи, що в Чехах, де там.
А я.
А чого їх Цорко називають?
А?
Кого то Цорко називають?
Ну, то їх бабу, діда тих так називали. Цоркою.
Того Василія називали, а то татів колега був. Він ходив сюди колідувати, всюди по горішнім кінці, всюди. То дуже колега був, що тато йшов з долу аж ту колідувати, а той приходив аж туди. І Вахненків не раз був у хаті. Ми колись малі в хаті, там у старі. Я думаю, у ліжку лежу, гадаю, Івахненко щось робить коло кухні з мамою, бо що робить? Бо колідували, мама поставила холодець, все, а він бульбу лущить з мамою. Я то дуже добре пам'ятаю, малим дітваком так.
Та хто хто лущив?
І Вахненко з гору, то не можна було колідувати, а він пішов, дивлюся, з мамою бульбу лущить, нелубку до голубці.
А, Іван.
Бо то десь зайшов, а ну дивися, що той робить.
Та най сиди.
Гри. Я його не беру на руку.
А вас як по сільському називають?
Мене, ну, то була Морозова, а тепер <laughs> Федишійова.
Федишійова. Кузанка Федишійова.
Тепер Кузанка. А я була тої Люськи, сестра моя Люська була, Богдан, що той Владзя, брат мій, що Тоську мав, він там ще жили
А я.
Угу.
коло того, то мої брати були. У нас було п'ятеро дітей.
Та й Богдан.
Та й Богдан, то я кажу, що Богдан, і Славко наймолодший.
А я. А чекайте, то вже нема, ага, Люська та й.
Чекай, то пишуться Мороз.
Ні,
А як?
Ні, Чопей.
Чопей. Чопей я писалася звідти.
А потім Кузан.
А тато, ніби тато, та й то ти брати, то Чопії.
А Федишії то хто?
А там коло мене Федишії.
Мого чоловіка я вже до Федишіїв віддала.
Ага.
Ну,
Бо то там гопчиха Миросі з тих Федишйових, бо то віддав теж так каже, що ага.
Стрию. Ну, то їх лише Гопчихом називали.
О.
Ну, все просили гопки. Лише гопки.
Гопчих є. О, все якось так Федишйові, Миросі, то та, о, тако все. Там Миросі, та й чоловік, та й діти так. О.
А когутові?
А то когутові то горі.
То ж горі.
Там, кажеш, де той, там, де Любчик.
Де Любчик, горі аж туди.
А чого їх називали так?
Ну, то щось я не знаю.
Щось якісь кугутові, щось кугутові.
Кугутка, от того кугутка щось віддала за Василя Липівцева, то звідти теж.
Угу. Бо та й там то та було як.
Мілька Кугутова Славка.
Та де?
То.
Далі вже то та хата, як се називала?
Біланчина.
Біланчина. Біланчина хата там теж така стара. Та Дарусі віддав ту жиї.
Дарусі теж є.
З чоловіком.
Ну,
Ага.
там
Потім виділа негодно ходити, так і я воду дав.
нам діти у Львові, бо вони там мають у Львові квартиру дали, ніби купили, та й четверо дітей, та й вони лишила там, а тут на старий була
Угу. Угу. Ну, та й Магда туди вже аж горі туди. Аж Магда то та. Як то?
Кугутова.
Когутова теж якось. А я? Та, що має Віру та й Олю. О.